Добрий день. Екстремуми функцій. Для встановлення властивостей побудови графіка функції важливо знати точки екстремуму та екстремуми функції. Коли ми досліджуємо функцію поблизу деякої точки, зручно користуватися околом точки. Околом точки x0 називають будь-який проміжок, що містить цю точку. Наприклад, проміжок від 1 не включаючи до 3 не включаючи є околом точки 2. Околом точки 2 є проміжок від 1,9 не включаючи до 2,1 не включаючи. Жоден з цих проміжків не є околами точки 3, тому що точка 3 не входить в жоден з цих проміжків. Розглянемо графік функції y дорівнює f від x. Існує такий окіл точки x0, що для всіх точок з цього околу функція приймає найбільше значення саме в точці x0. Цю точку називають точкою максимуму функції, а значення функції в цій точці – максимумом функції. Точку x0 називають точкою максимуму функції y дорівнює f від x, якщо для всіх x деякого околу точки x0 справджується нерівність f від x0 більше, ніж f від x. І записуємо x максимальне дорівнює x0, y максимальне дорівнює y0. Точку x0 називають точкою мінімуму для функції y дорівнює f від x, якщо для всіх x деякого околу точки x0 справджується нерівність f від x0 менше, ніж f від x. Значення функції в точці мінімуму називають мінімумом функції. На малюнку x мінімальне дорівнює x0, y мінімальне дорівнює y0. Точки максимуму і мінімуму разом називають точками екстремуму, а значення функції в цих точках – екстремумами функції. Встановимо необхідну умову існування екстремуму. Сформулюємо теорему Ферма. Якщо точка x0 є точкою екстремуму для функції f від x, і в цій точці існує похідна, то вона дорівнює нулю. F' від x0 дорівнює нулю. Наприклад, для функції f від x, що дорівнює x квадрат, точка 0 є екстремумом. Дійсно, похідна функції в цій точці дорівнює нулю. Існують точки екстремуму, яких похідна не існує. Наприклад, для функції f від x, що дорівнює модуль x, точка 0 є точка екстремуму, але похідна в точці 0 не існує. Внутрішні точки області визначення, в яких похідна функції не існує або дорівнює нулю, називають критичними точками функції. Точки екстремуму функції ми шукаємо серед критичних точок. Не кожна критична точка є точкою екстремуму.
Наприклад, для функції f від x дорівнює x куб точка 0 є критичною точкою, тому що похідна в ній дорівнює 0, але не є точкою екстремуму. Встановимо достатню умову існування екстремуму. Якщо функція y дорівнює f від x неперервна в точці x0 та похідна f' від x більше нуля на проміжку від a не включаючи до x0 не включаючи, і f' від x менше нуля на проміжку від x0 не включаючи до b не включаючи, то точку x0 називають точкою максимуму функції. Якщо похідна від х менше нуля на проміжку від а не включаючи до x0 не включаючи і більше нуля на проміжку від x0 не включаючи до b не включаючи, то x0 називають точкою мінімуму для функції y дорівнює f від x. Можна сформулювати дане твердження простіше. Якщо при переході через точку x0, у якій функція є неперервною, похідна змінює знак із плюса на мінус, то точка x0 є точкою максимуму. Якщо похідна змінює знак із мінуса на плюс, то точка x0 є точкою мінімуму. На малюнку ми бачимо точки x1 і x3 є точками максимуму функції y дорівнює f від x, а точки x2 і x4 – точками мінімуму. Складемо алгоритм знаходження екстремуму функції. Щоб знайти екстремум функції, знайдемо область визначення функції, похідну функції, критичні точки для функції, позначимо знайдені точки на області визначення та з'ясуємо знак похідної на кожному з отриманих проміжків. І для кожної критичної точки за знаком похідної на проміжках зліва і справа від неї визначимо, чи вона є точкою екстремуму і якою саме – максимумом чи мінімумом. Знайдемо точки екстремуму та екстремуму функції. Y дорівнює 1 п'ята х у п'ятому степені відняти х у четвертому степені, додати х куб і додати 0,4. Областю визначення функції є множина дійсних чисел. Знайдемо похідну функції, знайдемо критичні точки функції, похідна існує у всіх точках, прирівняємо похідну до нуля, розв'яжемо рівняння і знайдемо критичні точки функції 0, 1 і 3. Позначимо критичні точки на числовій осі і визначимо знак похідної на кожному з проміжків. 0 – корінь парної кратності, при переході через 0 похідна не змінює свого знаку. І отримаємо похідна додатна на проміжку від мінус нескінченності до нуля не включаючи, на проміжку від нуля не включаючи до 1 не включаючи, і на проміжку від 3 не включаючи до нескінченності. І похідна від'ємна на проміжку від 1 не включаючи до 3 не включаючи. Тобто, як бачимо, точка 1 є точкою максимуму і точка 3 є точкою мінімуму. Знайдемо екстремуми функції. Y мінімальне дорівнює мінус 5 і y максимальне дорівнює 0,6. При яких значеннях а точка 1 є точкою мінімуму для заданої функції.
Областю визначення функції є множина дійсних чисел. Знайдемо похідну функції, знайдемо критичні точки функції, прирівняємо похідну до нуля, знайдемо корені квадратного рівняння, графік функції похідної є парабола, точка х2 є точкою мінімуму, тому що при переході через цю точку похідна змінює свій знак з мінуса на плюс. Тому підставимо замість х значення за умовою точка мінімум дорівнює одиниці і знайдемо а. А дорівнює 1. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!